Друзі, привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як встановлювати моди на Undertale. Значить, дивіться, перше, що нам треба взагалі, це наша гра. В мене гра в Steam, от бачите, Undertale, вона в мене встановлена, і дивіться, як ми знаходимо шлях до наших файлів. Дивіться, ми беремо управління і переглянути локальні файли. Натискаємо. В нас воно відкриває саме де в нас встановлений Undertale. Так бачите, в нас тут є DataWin, звідки сама гра бере інформацію про те, який файл брати, музика, яку ми можемо заміняти, і Steam, якраз файл зі Steam, який нам потім знадобиться, ми маємо його потім видалити. Дивіться. Я спеціально зараз візьму, скопіюю. Нам його треба скопіювати спеціально, щоб в нас не було конфлікту з Undertale. Я спеціально ставлю, не звертайте увагу на те, що воно попросить замінити, тому що я просто вже знімав, але там трішки я неправильно зробив, і в мене трішки підзавис запис. Перезаписуємо файли всі. Це нам ніяк не нашкодить, тому що всі файли в мене, в принципі, ось тут в Undertale 1. Значить, дивіться, далі ми відкриваємо Undertale наш. І коли ми це зробили, скопіювали його у безпечне місце, ми видаляємо Steam, оцю якраз штучку видаляємо, тому що вона буде нам відкривати Steam. Коли ми будемо запускати гру, нам це не потрібно. Нам треба DataWin хакнути. Дивіться, ми беремо, я спеціально це зроблю в папці, де в мене якраз всі моди. Значить, дивіться, хоча може, в принципі, навіть тут зробити, дивіться. Для цього нам знадобиться Delta Patcher. Він, в принципі, є майже в усіх модах, які ви скачуєте з GameJolt. От, наприклад, якраз отой мод Undertale Red and Yellow, він має в собі Delta Patcher. Ви просто берете його, запускаєте. І ось дивіться, у нас тут є оригінальний файл і Xdelta Patch. Значить, що таке оригінальний файл? Ми беремо, натискаємо сюди, вибираємо шлях. В нашому випадку це в нас має бути наш Undertale. От дивіться, Undertale, і ми вибираємо саме DataWin файл. І зараз я спеціально встановлю версію не нову. Заходимо сюди Undertale 1. І дивіться, файл має бути саме xdelta. Якщо у вас не xdelta файл, ви не зможете скористатися саме Delta Patcher. Я спеціально зараз зроблю 1.0.8 до 1.5.1. Відкриваємо. Це, в принципі, 1.0.8 це, в принципі, версія, яка є зараз в Steam. Тобто вона у вас автоматично встановиться, коли ви встановите Undertale зі Steam. Натискаємо накласти патч. І все. Якщо ви правильно зробили все, у вас буде ось такий надпис, що патч вдало накладений.
Тепер, як оновити мод? Беремо, знову ж таки, оригінальний файл, ми вибираємо той самий DataWin, бо там ж у нас версія стоїть 1.5.1, і оновлюємо до 1.6.0, яка вже, в принципі, є. Знову ж таки, дивимося, що було X-Delta. Відкрите. І знову накладаємо патч. Як бачите, в мене сталася помилка, тому що, напевно, я щось не так зробив. Давайте ми подивимося, в чому помилка. І я неправильно щось ввів. Давайте я спробую це ще раз. Data Win, Undertale 1 спеціально. І я беру 1.5.1, 1.6.0. Накласти патч, щось знову пішло не так. Напевно, тому що я вибрав Undertale 1, а мені треба було Undertale просто. Напевно. Так, і тепер Undertale 1. Отак. Так, я просто переплутав папки, як бачите. Тож, якщо у вас цей помилка, значить ви, скоріш за все, робите це не в ту папку, або ще кудись, або ще щось не так робите. Все, як бачите, патч наклався, і тепер ми можемо запускати нашу гру. Дивіться, в нас же ж тут просто ще є оці якраз музикальні файли. І ми їх забули сюди кинути. Тож я маю зробити оце все ось так, типу, беремо оце все, копіюємо навіть ось так. Копіюємо це все і кидаємо сюди. Воно все поставиться, все, воно каже, типу, чувак, треба два файли переставити, переставляємо їх. І тепер все, плашка мала змінитися. Так, от Red і Yellow, і тепер запускаємо. Все. Red and Yellow. Все, як бачите, ну, це нормально, тому що це в мене друга версія, і типу воно якраз звертається до першої версії. Тому, якщо у вас відкрилася гра, то значить ви все зробили правильно, і якщо у вас показалася саме плашка Red and Yellow. Тож, на цьому все. Всім дякую за увагу і побачимося в наступному відео.